Десятки ветеранів-афганівців та їх родичів зібралися на Луцькому меморіалі вічної слави біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам. Привід вагомий: 35 років тому Радянський Союз нарешті вивів війська з Афганістану. Через афганське пекло пройшло десятки тисяч українських солдат-строковиків. 4 тисячі з них загинуло. Згадати загиблих товаришів прийшов на меморіал ветеран Микола Оніщук. Каже, всю війну в Афгані пройшов простим солдатом.
Коли побачили там вже побиті машини, в кузові засохша кров, то тільки тоді зрозуміли, що прийшли ми на війну. Охороняли в основному караули, ремонтний батальйон, от, і колони, які їздили в Термез, ну, в Радянський Союз. Зараз наші діти воюють, зараз наші афганці воюють. От. Діти наших афганців воюють. І взагалі всі громадяни України піднялися, тому що це наша держава, ми мусимо воювати. От. Не будемо воювати і не переможемо тут, то будемо воювати в Казахстані, в Прибалтиці, в Польщі. У нас нема виходу.
Ветеран війни в Афганістані Петро Мазурок воював там трохи більше року. Попри всі погані спогади, з теплотою розповідає про своїх побратимів, з якими і донині намагається підтримувати зв'язок.
Ми разом і стараємося вже багато років зустрічатися. У нас волинських багато: Ківерці, Маневичі, Іваничі, Горохів, Володимир. Таке ж земляки стараємося. Ну, оце як до сьогоднішньої війни, коли були більше, ми приїжджали трошки більшими делегаціями. І зараз стараємося підтримувати, от, хоча б морально один другого.
Зібравшись біля пам'ятника афганцям, колишні воїни спілкувалися, пригадували минулу війну і, звісно, багато говорили про війну сучасну.
До 400 чоловік сьогодні воює на Сході. Разом з дітьми воюють. 32 чоловіки і є дочка, які загинули, це діти ветеранів Афганістану. Є сьогодні в полоні, є сьогодні пропавши безвісті. Адже війна відбувається на нашій території.
Присутні поклали квіти до пам'ятника та зустріч закінчили патріотичними словами. Софія Мартинюк, Василь Марищук, 12 канал.